Так, друзья, привет всех с добрым утром. Сегодня у нас пятница, 7 число. Выезжаем на работу. На часах у нас он уже 7:21. Вчора погодка у нас була супер. Помив, короче, машину. Правда, зараз вона з утра трошки така, ось, бачите, в інії. Ну, нічого. Проїхав я, получается, почти 100 кілометрів. Ну, якраз зараз на заправку заїду, буде ровно сотня. Заправимо, побачимо, скільки войдет у нас газа. Бо прошлый раз, коли я, короче, заправлявся, як заправлявся? Проїхав, в мене вийшло 354 кілометра. Я проїхав, і в мене закончився газ на 354 кілометра. Не знаю, чого так, бо у мене один раз був заканчувався, але тоді було 422. Хтось може по этому поводу ответить, така разниця. Я думав, хоча б там, ну, кілометрів хай 10-20 разниця, а це ж вийшло, грубо говоря, аж в 70 кілометрів. Потім що? Десь я, по-моєму, вівторок заїжджав до хазяїна, бо мене зверху, короче, почав підтікати радіатор. От. Короче, він залив якусь туди жижу. Ну, вроде би, поки що нам уровень держа. В розширительному бачку десь зверху з-под сот почало проступати. Зараз я вам, друзья, покажу, щоб не бути многословним. Як говориться, вам на оценочку. Сейчас, секундочку. Опа. Короче, дивіться, сейчас покажу. Ось тут, с этой части. Воно, правда, темно, не сильно так видно. Ну, короче, тут у верхній части начало у мене воно этот, сочиться. Поки що наче уровень нормально, на місці, уровень провірив. Все чики-пики. Двигатель, конечно, правда, грязненький, не мешало бы ее якось дуже хочу помыть. Но лізти я сюди до двигателя не буду. А машинку що помили, то помили. Бачите, все, дивіться. Блистить як новенька. Так, короче, машинка прогрівається, їдемо на заправку і починаємо, друзья, работать. Так що удачного робочого дня. І так, короче, друзья, я заправився, дивіться, проїхав 100 км 300 метрів. І що в мене вошло, зараз вам покажу.
9,58. Почти 10 літрів. Стоимость уже газа, бачите, подорожало. 25,30. Ну, так як у мене скидочка, виходить по 24,70. Так. Запускаємо. Ха, дивіться, прикол, да? Время 7:50. А у нас то 7:40, блядь. Так, друзья, первый заказик я вже сделал. Приїхав на Героїв Севастополя. Ось сейчас тут паркуємося. І будемо ждать що-то друге. По уклону пока місць тишина. Два заказа висіло там в ефірі. Один де-то в центр, другий на Стоянку Предвариловка. Ну, мені прийшов по болтику і 7:57. Так, друзья, сейчас я нахожусь на Шулявці. Подведю вам маленькие итоги. Получается, первую точку я сделал на Героев Севастополя, потом оттуда я взял минималку с Отрадного на Чоколовку, потом оттуда взяв тоже сразу в район, короче, метро Васильковська. З метро Васильковського я взяв на Софіївську Борщаговку на Шалімова. От на Шалімова. І з Шалімова це по уклону приїхав на Шулявку. Трошки тянучки було, десь з полчаса по времени я їхав, ну, плюс-мінус, в основному нормально. Так що стоїмо зараз на Шулявці. Тут так парконувся, место знайшов ось перед самим этом проспектом. На часах 9:52, ну, получается, скільки це я заказів 5 зробив, виходить, да? Раз, два, три, четыре, да, 5 заказів за 2 часа. Да, за 2 часа 5 заказів. Короче, якось так. Так що потихоньку работаем. Робота, слава богу, пока що есть. Але я думаю, сейчас, наверное, ще який-то час роботи і капець. І надо буде ждать вечора. Всегда робота, що тільки з утра і ввечері, в обід роботи практично немає. Ну, короче, побачимо, друзі. Щось трапиться, сразу вийду, вам скажу. Так, довго ждать мені не прийшлося. Получається, привіз я. Отож стояв я на Шулявці, думаю, подамся, переїхав я на вулицю Борщаговська, і прийшов мені заказ з вулиці Гетьмана з противоположної сторони. Трошки кружочок об'їхав, привіз баришню на Дарницьку площадь і з Дарницької площі ось взяв заказик, кур'єрська доставочка. Як хто-то десь в этом показував в Тіктокі. Каже, так вкусно пахне, каже, хотів, каже, відкрити, а вони там, виходить, пакети на скобі закриті, щоб туди ніхто не заліз. Короче, їду зараз я на Получається, метро Васильковська. Да? Ну, короче, район Теремочків, на вулицю Ахтирська.
За 300 метрів поверніть Ліворуч.
Так що якось так, друзья. На часах 11:09. І ми летим. Так, всім вечір добрий. Ой. Виїжджаємо, бля, на вечірню рибалку. Короче, тільки що уклоном включив, уже сразу був перший заказ прийшов. Ну, я манав їхати, короче, за 214 гривень, блядь, десь у Боярку нову. На часах, короче, у нас уже 6:07. Яка Боярка? Ви о чому? Сейчас будем, короче, запускать болтика. Може, болтик щось поинтересней бросить. Бо уклон що-то психонув. Короче, якось так, бля. Щось я трохи поспав, розморило мене, блядь. Ужас, блядь. Приїхав я додому десь, наверно, в начало другого. Ото був заказ, я, короче, взяв з Теремков в районі метро Васильковська. І поїхав я на, як він називається? Типа там в районі Атмосфери, аж на Заболотну в районі Столічки. От, і тоді включив програмку, і прийшов мені заказ, прийшлося мені, правда, розвернутися на авторинок Чапаєвка. І з Чапаєвки взяв я опять же сюди на, короче, на Теремки. І з Теремков уже рішив вертатися додому порожняком. Бо щось мене, чесно говоря, задухарило. Возить їх, особливо в обід, я то стараюсь так уже, а то 11-12 уже будь дома. Бо воно тоді днем починає тобі всяку херню бросати, з якої немає ніякого толку, тільки потратиш своє личне время. Так що, друзі, запускаю далі ще програмки і будемо працювати. Куди поїду, все вам розкажу, покажу. Короче, якось так, друзі, не переключайтесь. Сделав я заказ, ото що відказався, що на Боярку, і взяв заказ я на Григоренка. Їхав час 10. В центрі все стояло. Ну і тут на лівому берегу трохи потягнувся. Короче, дурдом сьогодні. На часах он 7:35. Це просто що-то з чим-то, блядь, з цими тянучками. Собі я так, наверное, подумав би, може б лучше було взяти би на этот, на Боярку, наверное, <laughs> блядь. Бистріше би доїхав би, серйозно. Замахався їхати, я серйозно говорю, блін, це мрак, блядь. Вроді би й цифра наче більш-менш, але як так посчитати по тому кілометражу, що проїхав, то цифра херня. Да плюс іще, що уклон підняв проценти свої.
Одним словом, я вам скажу, тут такий принцип в уклоні: надо работать по фільтрах. Виставлять цифру, бо він буде кидати всяке говно, яке ніхто не хоче вести. Ось теж сиділо, блядь, і хер окно закрила, блядь. Пасажирка, блядь. Ну, короче, сидимо, ждемо заказа, що воно буде, куди воно буде. Ще час железної пробки, я думаю, будуть. Проспект Перемоги десь, наверно, почти тянувся аж за Берестейку. Чуть ли не від Шулявки все туди стояло в сторону Житомирської на виїзд. Короче, якось так, друзья. Щось я замахався, я вам серйозно говорю, блядь. Поки доїхав, аж хуйово стало, блядь. Це пиздец, блядь. З этими пробками, блядь. І все этой лажей. Без матюків уже нельзя. Ще поначалу, поки як устроїв, ну як устроївся, як почав работать у таксі, ще здержувався. А зараз вже починає, блядь, кришу рвати. Вот этого таксодрона, блядь. Короче, якось так, блядь. Так, сделав тільки що ще одну мінімалочку. Грубо говоря, з метро Харківської на Харківське шосе <clears throat> 19. І переїхав вже сюди, получается, якщо я не ошибаюсь, це вулиця Привокзальна, по-моєму, яка переходить в Алма-Атінську. Да. Тариф там мінімалка був. І дають мені 1000 гривень. Кажу, у мене здачі, кажу, не буде. Ну, в принципі, в мене здача є. Але отдай здачу, как бы, свою всю мелочевку і, ну, все-таки перевели на карточку. Але один мінус є. Віз оце ж парня і баришню, ох, од них і воняло. Я не знаю, люди добрі, блядь. Що від вас так воняє? Вроде бы, у нас тут така робота в таксиста, как бы, да, возить від точки А до точки Б. Ну нам же ж не входить, блядь, в стоимость оплати це вас винюхувати. Ваші перегари. Ну, перегари, я вам скажу, що так полбіди, понятно, десь сьогодні п'ятниця, вечір, десь людина. Ну, як люди, блядь, воняють. А запах таке було, то знаєте, як ото носки, блядь. Не знаю від кого, блядь, чи од неї, чи од нього. То я їх висадив. Ото метрів 200-300 проїхав, усі стекла поопускав, точніше передні. Ой, бля. І скажіть, <clears throat> як оце можна робити, бля? <clears throat> Як туди криша не поїде в таксі, бля. Оце кожного, блядь, одвези, ще й винюхай його. А смердять так, що піздець.
Без мата нельзя, я вам серйозно говорю. Так, перебрався я на Троєщину, на Маяковського. Бо, чесно говоря, не помню. Короче, по Болту вже показало, що Маяковського вулиця називається якось по-другому. Що це вже поміняли Маяковську чи що? Чорт його знає. На часах 8:35. Ми так стоїмо тут. Тільки якраз пасажира висадив. Нормально такий, спасибо, пасажир такий попався, що каже, во дворі, каже, не заїжджайте, каже, висаджуйте мене тут на остановочці, каже, я пройду. Кажу, о, велике вам, кажу, спасибо. Так що побольше би таких пасажирів. Було б вообще супер. Ні, ну як дорога хороша, заїхати можна, як ото є, знаєте, такі колдойобини, а він сидить, блядь, і аж під самий під'їзд, ну, завозь. Ще днем куди не йшло, коли ти бачиш, а ночі, особливо, знаєте, як дощ, калюжі позаливають ці ями, ні хрена не бачиш. Ой, це, короче, поймуть тільки ті, хто возять. Именно таксисти. Так що сидим, короче, ждем заказика, надіємося, що з Троєщини улетим. Конечно, він такий район стрьомний. Троєщина, вона тільки може, закази можуть попадатися по самому району. Ну, буду надіятися, що я отсюда виїду. Все, ми приїхали вже. Побригнули тут мені машину. Все, девушка, виходьте. Аккуратно. Давайте я вам поможу вийти. Чуєте?
Нормально.
Ну тоді виходьте, якщо нормально. Дивіться, щоб ви не впали.
Нормально.
Виходьте, вставайте. А то зараз буде ще якась машина їхати. Девушка. Виходьте на лавочку, сядете, подихаєте свіжим воздухом. Чуєте? Девушка. Девушка. Аккуратно. Ступайте. Аккуратно. Аккуратно, аккуратно. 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 Так, куда вас так, щоб поставити, щоб ви держалися?
Так, вот ваше добро сейчас. Стойте, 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 сейчас я вам дам. Ваши салфетки. Так. Сейчас, так, ваш рюкзак. Сейчас, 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 рюкзак ваш. Сейчас, все добре. Держіться, держіться. Так, рюкзак. Ось ваша водичка. Водичка аккуратно. І ваші салфетки. То, що ви оббекали мені. Бачите, обригували. Так, все, друзья, на сьогодні роботу ми закончили. Узяв я, короче, заказ сюди до себе на райончик. Привіз. Так, короче, пасажирка трохи мені машину оббекала. Ну як? Получається, і знаружи. То в мене там баклажка з водою була, да я, короче, помив это все дело. Я не понимаю, зачем до такой степени напиваться, блядь. Щоб ото ззаді сидить, бе, бе, блядь. Кажу, я окно вам відкрив, кажу, голову витягніть, блядь. Ну, благо, що хоч туди, короче, за салон это все дело пустила вона. Ой, мені такі, блядь, не попадалися. Честно говоря, такі, знаєте, раз другий пропадеться, так і пропаде і желание, блядь, і в таксі работать. Просто мені кажеться, наверное, як отак приїжджаєш на заказ, дивишся, що там виходить труп. Ну, саме натуральний труп. От. Мені кажеться, лучше розворачуватися і в'їжджати. Правда, мене це я взяв заказ по Болту. По Болту. Подача в мене була 10 кілометрів. Ну, ціна нормальна, цифра нормальна, ну, і считая того, що чим могло б мені це кончитися, то запомніть раз і навсегда, якщо дивитеся, що людина дуже сильно п'яна, лучше її не брати. Ти вроді би і окно відкриєш, ну, це таке. Це природа, десь людина не здержалась, не дай Бог. Короче, игра не стоїть свеч. Ну, це перший раз у мене такий пасажир попався, блядь. Всякі бували, а це рішив, наверное, Господь Бог за мною трошки пошуткувати. Подсуетив таку баришню. Я їй, правда, поміг із машини вийти, бо вона вообще. Вона, короче, і себе трохи там обділала, але я вже так акуратно її взяв, позабирав їй те все барахло, що тут лежало.
Так що, короче, якось так. Все, друзья, спасибо, що додивились моє відео до конца. Пожалуйста, дивіться їх почаще. А то я що-то снимаю, щось вообще мало просмотров. Если и дальше так буде діло, то начну снимать тоді, коли вийду в дальнобой. Если вам не нравится то, що я вам снимаю в таксі, то, ну, не бачу я смысла тоді його снимать, это все дело. Буду брати тоді міні такі маленькі отривочки, в TikTok закидувати і все. А то я, получается, снимаю вам, все показую, розказую, а, к сожалению, народ не дивиться. Подписчиков хватає, а дивиться, наверное, 1% із 100. Ну, це нікуди не годиться, друзья. Я ж для вас делаю, я ж для вас показую, я вам розказую. Так що, пожалуйста, дивіться. І щоб, дай Бог, щоб вам не попадались такі пасажири, які попалися мені сьогодні. Так що, бай-бай.